Скорпіони, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на недавнє минуле, на теперішнє і найближче майбутнє. Це буде якраз розклад на 3 тижні. І вже трошечки, як кажуть, заглянемо у 2026 рік на початок. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Скорпіоні. Яка у вас буде енергія в цей період? О, у вас перспективи нові. Так, ой, у вас Фелін. Ого, нічого собі, у вас аж 3 оракули вийшли. Так, нові перспективи. Ви відчуваєте, що або вносите якісь нові перспективи, або бачите якісь нові перспективи у вашому житті, які відкриваються. У вас відповідальність. На вас зараз лежить якась сильна відповідальність. І ви відчуваєте, що потрібно уникнути в якісь питання, оці, де у вас є якесь є важливе рішення, якась на вас відповідальність лежить, і ви це відчуваєте в цей період. І у вас ще Фелін. В цей період ви зрозумієте, що потрібно дивитися в майбутнє з надією, а не пересторогою. Тобто закладати якісь початки у майбутнє і дивитися в майбутнє з надією, а не вас починає, мабуть, стресувати якась пересторога, що а вдруг не вийде, або а може не так. Ви розчаровані і злосні в цей період, скорпіони. Відчуття, що від вас щось утікає, або якісь можливості втікають, або ви щось не встигаєте зробити, роздраю, розчарування, що от ви щось стараєтеся, стараєтеся, а воно не виходить. І злість. Можете відчувати в цей період, що вас щось накриває, ви злі. Із-за того, що на вас лежить якась велика відповідальність. І це щось важливе для майбутнього, закладання якихось початків на, можливо, навіть на 2026 рік. Так, недавнє минуле, скорпіони, що у вас було в недавньому минулому? Давайте дивитися. Сімка жезлів. Ви відгороджувалися, відстоювали свої кордони, можливо, на вас хтось нападав, або потрібно було відстоювати себе і свої інтереси. Туз пентаклів у фінансах, десятка пентаклів, знову фінанси, стабільність і сімейна карта, і королева жезлів. Жінка знаку вогонь. Або в карті у вас є вогонь. Я вже казала, скорпіони, стрільці і леви, вони енергетично пов'язані.
Як варіант, може бути. Ну, ви тут відгороджувалися, відстоювали себе у фінансах, у фінансових можливостях, у сім'ї також могли відстоювати себе, якось наполягати, добувати кошти, вкладати кошти, думати про сім'ю, про гроші, про нові перспективи. Ну, ви тут якусь в боротьбу тут вступили за ці кошти, за ці фінансові можливості і за стабільність. І за сім'ю, можливо, навіть, якщо ви вкладалися в сім'ю. Так, найближче, недавнє минуле подивились, тепер теперішнє, це буде якраз період з 22 по 28 грудня. Теперішній, що для скорпіонів цей період? Король жезлів, чоловік знаку вогонь. Ну, ось у нас з'явився король і королева жезлів, диявол, ух ти, енергія Козерога, четвірка мечів і сонце. Є якась токсична зазноба у вашому житті. По відчуттях Козеріг, знак вогня, з яким є дистанція і бажання щось прояснити, і щоб було потепління, тому що є відчуття, що вас до когось тягне, скорпіони. Безпосередньо до чоловіка знаку вогонь. Це можуть бути токсичні відносини, неправильні відносини, соціально неодобрені. Також, якщо це не про партнерство, не в парі, то чоловіча енергія тут має якусь залежність і бере паузу для того, щоб прояснити сам для себе, вийти з цієї тіні, з цієї залежності. І найближче майбутнє. Скорпіони, що у вас в найближчому майбутньому? Імператор, енергія Овна. Якщо у вас тут дві чоловічі енергії, жінки-скорпіони, то тут є відгородження від одної енергії, з другою енергією є контакт. Ну, тільки сказала, що якщо є тут трикутник, трикутник може бути, сімка кубків, дуже багато ілюзій про сім'ю, про щастя і про стабільність. У вас весь розклад крутиться кругом четвірки мечів. Четвірка – це пауза. У вас може бути зараз період або що ви хворієте, можете лежати в цей період часу дуже багато на ліжку, можливо, у вас спина болить, або просто можете лежати багато, проводити часу для того, щоб відновити сили, но відчуття у вас якогось такого, знаєте, положення на ліжку, так якось тут показано, бачите, що ви отак лежите. І відчуття, що лежите і думаєте дуже багато з закритими очима.
У вас є якась, можливо, залежність фінансова і бажання знайти конструктив або по робочих питаннях у вас є якась фінансові зобов'язання. Можливо, вносяться якісь зміни в колектив, в фінанси, в фінансові можливості по роботі, але є якась залежність тут. Якщо це в парі в трикутнику, то тут можуть до вас вийти з якимось подарунком, дати вам якісь цінності, тобто є якась цінність, але там по дьяволу щось токсичні відносини, і вони не є такі, знаєте, незначні, бо тому що дьявол їх однозначно перекриває ось цю якусь гармонію і можливість цінності. Про сім'ю можете багато думати, про стабільність можете багато думати. Ви перебуваєте в ілюзіях, як я і сказала, можете лежати і про це дуже багато думати. Королева жезлів тут, це може бути дитяча енергія, енергія лева, до речі, це дитяча може бути енергія, яка думає багато про сім'ю, про дітей, про те, щоб бути щасливими. Потрібно вкладатися. Відчуття, ви думаєте, цінність сім'ї і вкладання, цінність, що для вас означає щастя? Для кожного щастя є своє поняття. Дуже велике помилкове є така думка, знаєте, переконання людини, що гроші приносять щастя. Це неправда. Вони не приносять щастя. Да, це невід'ємний ресурс, але це не є щастя. Щастя заключається в дрібницях. Мабуть, для вас це було, я не знаю, це я відчула від вашої тут енергії, мабуть, це вам важливо було почути. Не все можна купити, а тим більше щастя. Так, давайте дивитися. Сімка жезлів. Ух ти. А тут відгородження від якоїсь комунікації, відгородження і водночас очікування. Жіноча енергія знаку вода, це ваша, скорпіони. Тут відчуття, що заблокувалася, відсторонилася від якоїсь комунікації, тримає на витягнуту руку. Но водночас і очікує. Очікує, можливо, чим це закінчиться. Якщо ви чоловік, можливо, від вас хтось відгородився, тому що відчуття жіноча енергія заблокувалася. Імператриця може бути різниця у віці, або це фігура матері, дружини, дорослої жінки. Як тільки сказала, тут зразу король Пентаклів з'явився. Є різниця у віці. Може бути пара людей, від якої відгородилася комунікація, припинилася, хтось відгороджується і не хоче йти на контакт. Одна енергія хоче поговорити, вийти на контакт, а друга ні. Туз пентаклів. А тут якісь фінансові можливості закінчуються. І потрібно вирішувати проблеми. Щось у вас тут по фінансах, і ви відчуття, що тут розраховували на одне по фінансах, по яких, можливо, навіть по подарунку. Можливо, ви очікували, що людина так проявиться і подарує там, наприклад, або будуть такі фінанси, а насправді тут якісь неоправдані надії, відчуття. Да, дуже мало ви отримали. Ось так, хочеться сказати, трішечки. По фінансах є якась затик і щось у вас там можливість було, можливо, заробити, або було бажання, і ви бачили якісь можливості, але вони чомусь вже завершилися і не так, як ви очікували. Отримали тільки трішечки. Десятка пентаклів. Сім'я, стабільність. А тут іде прояснення або з сім'єю, імператор, енергія Овна, батько, чоловік, і не повірите, що я бачу? Десятка кубків і четвірка мечів, те, що у нас якраз іде ось тут. Є якась сімейна історія, або ця людина в сім'ї, і ви прояснюєте через і за кошти. До речі, тут далі йде королева жезлів, і вона пов'язана з п'ятіркою жезлів. Внутрішній конфлікт або проявлений конфлікт. Тут є різке прояснення з батьком, з дорослим чоловіком, з овном безпосередньо. Тут йде прояснення, різке якесь висловлювання через кошти, через сім'ю або у сім'ї відбувається це все. Королева жезлів. Світ, закриття циклу, вихід на новий рівень. Жіноча енергія відчуває тут дуже багато наповненість почуттями, але тут щось завершилося. Тут відчуття, що закінчилася якась глава, якась історія, відчуття у жіночій енергії, що закінчилося, і навіть якщо є почуття, там все порушилося. І потрібно сприйняти тут це закінчення. Чому світ? <clears throat> Королева пентаклів, жінка знаку земля. І тут, можливо, в карті є у людини земля, або тут дві жіночі енергії може бути, як варіант.
Відчуття, що там потрібно закрити цю історію, тому що вже щось змінити неможливо. Навіть якщо там є почуття. Туз кубків. Жіноча енергія, серце вбирається, бачите, ви стаєте строгі, королева мечів, ви стаєте строгі. Небажання навіть відчувати і відпустити. Тут є велика можливість закрити той цикл і відмовитися від цих почуттів, що вас наповнювали до людини або взагалі. Хочеться тут втекти від своїх почуттів, я би сказала, жіноча енергія тут бажає втекти від своїх почуттів. Король жезлів. Що у нас тут робить чоловік знаку вогонь? Помірність, енергія стрільця, до речі, може бути. І п'ятірка. Тут бажання чоловічої енергії врегулювати, заспокоїти якийсь конфлікт, який стався, стан війни, який є між вами. Чоловіча енергія тут налаштована рішуче гармонізувати і буде прикладати багато зусиль для того, щоб припинити війну. Ось тут так хочеться сказати, тут бажання припинити війну. Енергія Козерога, дьявол, чому? Дев'ятка пентаклів, енергія сінгл і десятка жезлів. Тому що дуже хтось, якщо ви жіноча енергія, ви тут дуже вам важко бути самі, і ви відчуття, що хочете парності. І це нормально, коли людина хоче сім'ї, їй важко самій вивозити якісь історії або вирішувати якісь проблеми. Їй тут хочеться підтримки. Да? Тут чомусь бажання сім'ї, бажання відповідальності, щоб хтось взяв за вас відповідальність. Якщо ви чоловік, можливо, ви навіть про це і думаєте, про жіночу енергію. Якщо це не про парність, то ви тут хочете взяти, у вас є якась відповідальність, якісь зобов'язання перед кимось або перед чимось, будь-хто, чи ви чоловік, чи жінка, і вам це дається дуже важко. Хоча ви відчуття маєте кошти, маєте якусь стабільність, маєте якісь, надаєте собі ресурс, але відчуття, що вам це зобов'язання дається дуже важко. Да, і вам хочеться внести якийсь там новий конструктив, почати все спочатку, з чистого листка.
Це може бути, якщо по роботі, там, внести якісь зміни в роботі, тому що є якісь зобов'язання, які дуже багато на вас навалилися в роботі, наприклад, і ви вже не справляєтеся. Четвірка мечів. Що у вас тут за дистанція? Що у вас тут? О, знову ваша це сімка жезлів. Ви відгороджуєтеся від нового початку, ви відгороджуєтеся, можливо, від нових комунікацій або від якихось, вибачте за слово, дурачків, які не несуть якоїсь відповідальності і вносять хаос, і хіхоньки їм тільки да хахоньки, ви відгороджуєтеся, йдете на дистанцію, берете паузу і обнуляєте ту ситуацію, ті всі. Ви не хочете брати, ви не хочете легкості, ось так я би сказала. Якщо тут, до речі, знову є жінка знаку повітря, <coughs> вибачте, тут ви відгороджуєтеся від цього нового початку, від обнулення ситуації, можливо, ви не хочете розпочинати знову щось з чистого листка з людиною. Ви берете тут паузу і дистанцію, і знову тримаєте на витягнуту руку. Сонце. Король Пентаклів з'являється, чоловік знаку Земля і правосуддя. Рішення, правда, чіткість, енергія Терезів у вас з'являється. Тут хочеться прояснити, тут хочеться поставити всі крапки над «і» на цих вихідних, приблизно плюс-мінус 28 числа. Вам хочеться тут розставити, почути правду або рубанути правду матку з якимось чоловіком знаку Земля. Якщо це ви чоловік Скорпіона, то це ваша енергія. Тут йде прояснення і щоб все стало ясно, чітко зрозуміло і прийняти це важливе рішення для збалансування раз і назавжди. Імператор. О, а з імператором у вас трах-бабах, вежа приходить. І рицар жезлів. З імператором все руйнується, тому що він може бути імператором, може бути дорослим чоловіком, таким, знаєте, імпозантним, контролюючим, ревнивцем. Но це тільки вигляд, тому що він насправді є рицар жезлів, людина, яка не несе відповідальності, який хіхоньки да хахоньки, з ним весело, но толку нема ніякого. І тут йде руйнація. Все, що не мало стабільної основи, воно руйнується. Це ваше минуле, це ваша споріднена душа, це ваше минуле, діти. У вас є дуже сильна пристрасть. Знову цей король жезлів, який у вас ось тут був, і тут є сильна пристрасть. Ну, відчуття, що тут руйнування йдуть.
Чому вежа? Ви ставите, там все зависло. Руйнується, перевертається у вас тут чесно, ось цією енергією, з цим імператором, у вас тут все перевертається з ніг на голову. Все змінилося. Що тут вилетіло? Сімка мечів. Маніпуляція, хитрість і обман. Може тут якась сплести по вежі, може сплести якась правда, де був обман і нечесність, можливо, те, що людина робила щось за спиною, а ви не знали. Трійка пентаклів. А тут дуже багато думок про конструктив, про роботу, про колектив, про те, да, тут про фінанси, знову про туз пентаклів, який у вас тут далі йде. Тут все про конструктивну роботу, нову якусь, можливо, роботу або взаємодію з іншими людьми. Вам дуже цього сильно хочеться, і ви ось приблизно 30 числа, плюс-мінус, ви починаєте тут багато думати чомусь про роботу. Не до свят вам. Вам потрібно чомусь думати про роботу, про фінанси, про фінансові можливості, куди прикладати. І, до речі, ось сімка у вас і далі йде. Знову дуже багато ілюзій, думок, варіантів. Четвірка пентаклів. Зона комфорту, про стабільність, про надійність, про стабільність, і вас це дуже сильно стресує. Ви тут думаєте на Новий рік, тому що це якраз енергія на Новий рік, ви чомусь тут перебуваєте в великих ілюзіях і через це дуже багато стресуєте. Ви чомусь думаєте багато. На фізичному плані нічого не відбувається. Відчуття, що ви в якійсь рутині, все стабільно, там, де ви були, там і знаходитеся, нічого у вас кругом вас не відбувається, там якийсь застой, скорпіони у вас. Но ви в якихось дуже багато думках і страхах тут знаходитеся. Про сім'ю, про стабільність, що робити далі, що буде далі. Того вам і тут Фелін і вам і з'явився, що ви будете з пересторогою дивитися про майбутнє. Ви тут чомусь стресуєте стосовно цього майбутнього і взагалі рішення, чіткість. Чесно, от чесно так, скорпіони, не кривя душою, можу вам сказати, по правді, давайте поговоримо. Ви тут все прекрасно розумієте, у вас є ясність і чіткості, що відбувається, но неможливість по якихось причинах це змінити. Неможливість зробити так, як ви хочете. Хоча ви прекрасно все розумієте, що вам робити.
Десятка кубків. Рицарь пентаклів і знову король жезлів тут з'являється. Тут іде знову планування. Чоловіча енергія тут нічого не робить, вона планує, що їй принесе щастя, що принесе радість, розвиток, сімейність. Тут планування про кошти, про те, можливо, буде планування чоловічої енергії, як провести час з сім'єю. Якщо ви жінка, то ви тут багато думаєте чомусь про чоловічу енергію знаку вогонь, який нічого не робить, можливо, а знаходиться в сім'ї. Що він сімейний і, да, тут є ображеність. Четвірка кубків, тут є ображеність, відстороненість і упадок емоцій. Навіть якщо тут ви тут думаєте про цього чоловіка, да, знаку вогонь, якщо ви жінка, но там нічого не відбувається, там дуже багато образ, і чомусь кажуть мені, щастя, воно в думках десь далеко. Не там, не там, не там. Тут чоловіча енергія, вона тут нічого не радує. От я не знаю, тут чесно, тут якась така пауза і емоційний упадок. Хочеться якоїсь емоції, хочеться радості, хочеться сімейності, але нічого не відбувається з того всього. Тому що воно десь там, кажуть мені, не тут. Не тут і не зараз. Все, скорпіони, бажаю вам гарного нового року. З Новим роком вас! Щастя вам і здоров'я обов'язково. А все інше, як кажуть, буде все добре, головне здоров'я. Гарного 2026-го, бережіть себе і до наступних зустрічей уже у 2026 році.